Велика гойдалка, пісочниця, лавки, футбольні ворота, баскетбольне кільце, туї та самшити. Цей затишний острівець одразу привертає погляди на тлі загальної картини навколишніх подвір'їв. Облаштувала рекреаційну зону для дітей і дорослих біля п'ятиповерхівки звичайна родина, яка 1,5 роки тому переїхала до Шостки із Зноб-Новгородського.
Ми з чоловіком і двома дітками в кінці літа 2023-го були вимушені переїхати із селища Зноб-Новгородське, через постійні обстріли. Переїхали сюди. Був такий важкий трошки період адаптації до нового місця, особливо для діток, бо нові знайомства, все довкола чуже, ходили гратися по сусіднім дворам, шукали діток, з ким можна познайомитися і провести час.
Аби діти не шукали місця для ігор далеко від будинку, родина Вуйциків вирішила облаштувати дитячий майданчик у дворі своєї п'ятиповерхівки. Бо єдине, що тут було, це проржавілі рештки футбольних воріт та баскетбольних кошиків.
Почалося все з пісочниці. Чоловік робив, я фарбувала, сестра мені допомагала в цьому. Ось, і потім продовжилося і створення лавочок, і гойдалки, і були посаджені зелень, самшити. Ось, трошки облаштували. А потім, коли почали приходити до нашого подвір'я не тільки маленькі дітки, а й підлітки, то вже зрозуміли, що треба щось зробити і для старших більш діток. Зробили щитки для баскетболу, волейбольну сітку натягнули, потім зварили ворота для футболу.
Спортивний майданчик виявився настільки популярним у дітей і дорослих, що влітку до нього вишиковувалися черги. Більшість жителів будинку підтримали ініціативу родини переселенців. Усі раділи упорядкованій вперше за багато років території. А один з мешканців, щоправда сусідньої п'ятиповерхівки, запропонував подружжю свою допомогу.
Хлопець Олег з сусіднього будинку, хоча в нього і немає своїх діток, але він був дуже радий нам допомогти і насправді велику допомогу зробив для чоловіка, бо фізична допомога – це вкрай важливо. Ось, вони і пісочок привозили, і кущики саджали, і все, де була потрібна фізична праця, вони після роботи збиралися ввечері, там кожен день, через день, по вихідним, і робили все це. Отже, було <laughs> дуже-дуже круто, гарно.
Наймолодші вуйцики теж долучилися до роботи, фарбували, розчищали територію, саджали рослини. 10-річна Варя розповідає, як доглядала за майданчиком, не дозволяла дітям ламати ігрове обладнання та смітити навколо.
Я всім казала, що не можна на качелі там не стрибати там і не можна нічого тут ламати. Багато хто настрибав на качелях, ламали декілька разів пісочницю. Ми вчора тут вирішили прибратися, бо дуже багато сміття було. І щоб трошки так, хоча б Щоб людям сказати, що типу, ну, не треба смітити, ми роздрукували вчора наклейки такі, що не можна тут не палити, не смітити і треба прибирати за тваринами.
У найближчих планах подружжя висадка нових кущів і дерев на подвір'ї, а також встановлення лавок. Чекати, поки відповідні служби наведуть лад біля будинку, немає часу, говорить пані Марина. Адже дітям потрібні комфортні умови для розвитку і відпочинку саме зараз. Результатом своєї роботи родина задоволена і сподівається, що їхній досвід стане гарним прикладом і для інших шосткинців.